Репараційні облігації. Страшна назва, але цікава назва. То якщо Росія не буде виплачувати репарації, то ці репарації будуть виплачуватись Україні з е, відсотків, я так розумію, з відсотків по російським арештованим майну, з грошима, грошам і тому подібне. Як це насправді працює і чи це, правда, легкий вид, легкий формат?
Безумовно, дивіться, це не легкий формат, водночас зараз всі якраз думають над формулою, як забезпечити те, щоб, знаєте, ось зараз популярний слоган «Russia must pay», тобто Росія повинна заплатити, а, і як побудувати цю модель, щоб Росія заплатила, адже все ж таки всі пам'ятають, звісно, завершення Другої світової війни і виплати, яка робила Німеччина. Зараз, як на мене, ситуація інша, і якби я для себе вбачаю цей механізм як е, зміна платежів Російській Федерації за її зовнішню торгівлю. Тобто основа ж економіки Росії – це продаж вуглеводнів, дві третини експорту, там насамперед нафта, газ та нафтопродукти. А, і, скоріш за все, е, ці виплати не будуть відбуватись напряму, а гроші на них будуть йти на певний рахунок, а далі з того рахунку будуть розподілятись, частина буде йти Росії, а частина буде йти Україні. Росія може не погодитись на таку формулу, водночас, якщо вона на неї не погодиться, то тоді Росії не повернуть до, скажімо так, зовнішньої торгівлі, з неї не знімуть санкції, і ті проблеми, які вже є в економіці Росії і які лише збільшуються, вони нікуди не зникнуть. Тобто, якщо Росія хоче повернутися до бізнесу as usual, вона повинна буде це все платити. Зрозуміло, що за нинішнього керівництва Росії вона навряд чи на це піде, водночас економічна проблема ж вона нікуди не дівається. Ми, попри всі бравурні заяви з Росії, що там все добре, проблеми дійсно там є, і ми бачимо, що і скорочується фонд національного благополуччя, до речі, цілком можливо, що наприкінці цього року він зникне взагалі, тобто всі ресурси виберуть. Не так вже легко продавати ті товари, що вони продавали раніше, а те, що продаються за цінами нижчими, тому дійсно проблеми є. Тому зараз дійсно ось думають над цим механізмом, і оці репре-, репараційні облігації – це, ну ж таки, один з е, можливостей, як це будуть робити. Взагалі є гарна пропозиція, що будь-яку атаку, яку здійснює Російська Федерація на Україну, тобто ракетні обстріли, перетворювати у фінансові зобов'язання. Тобто прилетіла ракета, зруйнувала будівлю, оцінюється вартість шкоди, яку Росія зробила. Ця, ці дані вносяться в реєстр збитків, які зареєстровані в Гаазі, і по ці збитки видаються цінні папери, які Росія повинна буде відшкодувати. Якщо вона цього не схоче робити, санкції з неї не знімуть. Тобто ось такий механізм, він ще не готовий. Тобто це поки що обговорення, але розуміння того, що насамперед Росія повинна платити е, і заплатити за те, що вона розпочала війну, в цьому, я так розумію, є консенсус, і головне зрозуміти, як саме це буде зроблено.
То виходить, що просто хтось має купити російський борг, виплатити цей борг, а Росія йому потім поверне з відсотками. Ну, простими словами, я так розумію, так це працює. Якщо це так, то а хто погодиться зараз на таке?
Ну, дивіться, по-перше, це буде надано Україні, а хтось з наших партнерів може викупити у України. Тобто це буде якби допомога Україні, яку будуть надавати наші партнери. Водночас вона не буде виглядати так, що ось вони нам надали ресурси і нічого за це не отримали. В обмін на це Україна буде давати нашим партнерам боргові зобов'язання Росії по тій шкоді, яку вона зробила. Тобто це треба буде, єдине, тут насамперед треба буде юристам продумати, як цей механізм реально втілити в життя, але принаймні логіка, як на мене, я бачу, що шкода, яка зроблена, перетворюється в цінні папери, цінні папери є України, і ці цінні папери можуть викупити наші партнери, як це робиться у всьому світі з боргами. Борги – це дуже гарний інструмент а, торгівлі, і люди, які десятиріччями працюють на фінансових ринках, вони, принаймні, ці люди мені завжди розповідали, що, знаєш, не, чи не найбільше оборудки робляться саме з борговими паперами, тобто ці борги перекупаються, там хтось і повертає, хтось ні. Тобто тут це стане частиною глобальної фінансової системи, ці борги зобов'язання Росії, головне, щоб вони були сприйняті і щоб у Росії було розуміння, що поки вона їх не покриє, а вона не зможе нормально повернутися на, до відносин з іншими країнами, а її майно за кордоном буде під питанням, і найголовніше, будуть можливості під майно Росії ще, так сказати, так би мовити, розглядати майно приватних громадян, пов'язаних з Російською Федерацією, щоб вони також розуміли, що їх, грубо кажучи, рахунки, маєтки та все інше, що знаходиться на Заході, чи так чи інакше з'являється на Заході, може опинитись під питанням. Тобто тут ситуація як з вкраденими Росією літаками, які взагалі-то належать ірландській компанії, коли Росія знає, що як тільки цей літак прилетить навіть не до Європи, а, наприклад, до Туреччини чи до Китаю, а формально його можуть заарештувати, адже власник цього літака не Росія, а Ірландія.
Ще один момент. Цієї середи Комітет Сенату з Сполучених Штатів з міжнародних відносин підтримав закон, який може допомогти конфіскувати російські активи і передати їх Україні. Себто це е, ті активи, які, я так розумію, були заарештовані в Сполучених Штатах, і їх нібито можна віддати, можна буде віддати Росії. Але треба ще, знову ж таки, я так розумію, потрібно ще певне ухвалення е, далі законодавче. Але поза тим, це великий крок, який дозволить в усьому світі конфісковувати активи. Чи не зруйнує це довіру до системи фінансової, довіру до банківської системи і тому подібне?
Ну, насамперед зазначимо, що основні активи все ж таки не в США, а в Європі знаходяться, тим не менше, Сполучені Штати Америки можуть надати приклад своїми діями, що ось дивіться, ми на це пішли, і тепер будемо просити у наших партнерів по Великій Сімці робити аналогічні кроки. Тобто, щоб був перший крок зроблено, і всі, як то кажуть, бачили цей прецедент і від, діяли відповідно до нього. Що стосується наслідків. Дискусії з приводу наслідків подібного кроку, вони тривають з початку повномасштабної війни. Є багато аргументів з різних сторін. Ми пам'ятаємо, що Європейський банк ще в дві тисячі двадцять другому році казав, що такий крок небажаний, адже він підірве довіру до європейської банківської системи і банківської системи США, тобто було багато аргументів. Але, знаєте, оцей дві тисячі двадцять четвертий рік, він розпочався з дуже цікавої статті Нобелівського лауреата з економіки Джозефа Стігліца. Десь четвертого січня на Project Syndicate вийшла ця стаття, де він фактично крок за кроком розглядає цю ситуацію з мова про триста, а знаєте, нещодавно почув навіть цифру триста п'ятдесят мільярдів заарештованих російських суверенних активів Центрального банку. І він каже, що дивіться, що основний аргумент, чому їх не надають Україні, що це підірве довіру до США і до е, Європи. Але ж, коли ці активи були заморожені у двадцять другому році, чи це підірвало довіру? Ні, не підірвало. Тому чому ми всі думаємо, що це підірве, якщо не дадуть Україні? Далі, ще один аргумент, який наводить пан Стігліц, що коли ви кажете, що це дійсно може створити проблему для наших банківських систем і в них не будуть тримати гроші інші держави, то ви фактично подібними заявами кажете наступне, що порушите закон, підривайте світоустрій, вчиняйте злочини, але тримайте гроші в наших банках. Тобто фактично такими заявами США і їх партнери, там ЄС, інші країни, мотивують інші країни порушувати світоустрій, порушувати закон. Тобто кажуть, якщо ваші гроші лежать у нас, ви можете творити все, що вам заманеться. І в цьому контексті пан Стігліц каже, що треба, щоб не це хибний підхід, якщо ми будемо робити подібні речі, і якщо ми будемо спонукати інші держави до підриву світоустрою. Тобто треба передати їх Україні, і бо більше він навіть зазначає в своїй статті також, що слід розуміти, що оці всі активи, які поки що заморожені, це лише незначна частина того, що повинна бути використана у відбудові України. Це практично натяк на те, що не лише державні кошти, тобто ми вже означили триста — триста п'ятдесят мільярдів доларів, а можливо і приватні гроші осіб, пов'язаних з владою Російської Федерації, які також знаходяться під санкціями, а там вже суми можуть дійти, дійти навіть до одного трильйона доларів. Тобто зрозуміло, що ця сума не знадобиться, але принаймні слід також думати і про них. І що стосується підриву, знову ж таки, довіри, як він правильно зазначає, що дивіться, а які альтернативи є? От США і м, Європа. А якщо подивимось SWIFT, систему банків, міжбанківських розрахунків, то побачимо, що приблизно сорок три відсотки всіх розрахунків – це долар США, а тридцять два відсотки – це євро. Тобто сімдесят п'ять відсотків, три чверти всіх розрахунків – це дві економіки. І країни, вони прагнуть тримати свої активи або в Європі, або в США. Ніхто не думає про Китай, ніхто не думає про інші авторитарні е, системи. Чому? Тому що вони не впевнені, що в авторитарних системах за рішенням керівництва в один момент їх гроші не зникнуть. Все ж таки, які б не приймались рішення в США і ЄС, ці країни мають імідж демократій, в яких не так легко відібрати ці активи. І частково оце уповільнення, воно і пов'язано з тим, що хочуть продемонструвати всьому світові, що все ж таки хочуть зберегти, скажімо так, юр-, юридичну чистоту процесу, що будуть, зараз готуються більш ніж впевнені юридичні норми, і лише після того, як вони будуть підготовлені, всі дії будуть вчинені відповідно до нових законів. Тобто, повертаючись до власне статті і ідеології цієї статті, що цей крок буде здійснено. Інше питання, що, на жаль, через те, що демократичні системи вимагають повільних іноді, а іноді дуже повільних процедур, всі ці процедури будуть дотримані.